Для приготування салату лисяча шубка нам знадобляться такі інгредієнти: три варених картоплини, три варених яйця, дві-три варених морквини, зелень, малосольна рибка, в мене лосось, може будь-яка на ваш вибір, оселедець, скумбрія, будь-що, триста грамів шампіньйонів, триста грамів майонезу, або скільки піде, сіль, перець. Найперше, що нам потрібно зробити, це порізати та обжарити шампіньйони і потім їх охолодити. В мене вони вже помиті, я їх буду нарізати. Буду нарізати їх ось такими слайсиками. Тепер беру сковорідку, вмикаю вогонь, наливаю трішечки олії та буду обсмажувати шампіньйони. Грибочки трішки підсмажилися, я їх трошки підсолю та поперчу. Грибочки обсмажилися, перекладаю їх на тарілочку та охолоджую. Далі беремо тарілочку, яка вам подобається, тертушку, і першим шаром у нас буде картопля. Натремо її на таких великих очках. Розрівняємо рівномірно картопельку, трішечки присолимо та трішечки приперчимо. Та змастимо майонезом. Тепер викладаємо шар грибочків.
Ось, шар шампіньйонів я виложила, але ще декілька шампіньйончиків я залишу для прикрашання нашого салату. Цей шар змащувати майонезом не потрібно, так як шампіньйончики смажилися в маслі. Далі беремо тертушку та натремо яєчка. Трішки посолю, трішки перцю, зо дві чайні ложки майонезу перемішаю. Тепер шар яєчок. Тепер викладаємо шар рибки. Злегка змащую шар риби. Досить багато не треба. Натираю моркву, трошечки солі, трошечки перцю, зо дві чайні ложечки майонезу. Все гарно перемішаємо та вкриваємо шаром моркви наш салатик. Серветочкою витримо залишки майонезу.
Прикрасимо лишившимися грибочками. Ну ось, друзі, салатик і готовий. Прикрашайте, фантазуйте, прикрашайте на свій смак. Я прикрасила ось так. Прикрасила, в мене було декілька зелених оливок, пару листочків базиліку та окропчиком. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім миру, добра та злагоди. Якщо сподобався відеорецепт, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Та до зустрічі у наступних відео!